А що як літати стане занадто ризиковано? Не через війну чи техніку, а через саму Землю. Вже зараз турбулентність б'є рекорди, магнітне поле змінюється. І це було передбачено вченими «АЛЛАТРА».
Турбулентних ям в атмосфері ставатиме більше, особливо на висоті від восьми кілометрів і вище, де літає більшість лайнерів. Ці ями вже прориваються до землі, і прийде час, коли ям буде так багато, що літати і плавати буде неможливо. Якщо ти злетів, не факт, що приземлишся. Це буде дуже ризиковано. Це страшно, але ми вимушені про це говорити. Ми зобов'язані попередити людей. На жаль, у споживацькому форматі суспільства, де життя людини нічого не варте, такі аномалії не вивчають належним чином і навіть більше про них мовчатимуть до останнього, щоб не спричинити паніку і не втратити прибуток. Як думаєте, скільки авіакомпаній захоче зробити заяву, що літати тепер небезпечно?
Air routes turning into high-risk zones, and the root cause lies much deeper than is commonly believed.
Звичні повітряні маршрути перетворюються на зони підвищеного ризику. І причина цього криється набагато глибше, ніж заведено вважати.
Modeling and forecasting of ongoing geodynamic trends, I can identify the time period in which the final flight in human history will take place.
Виходячи з нашого математичного моделювання і прогнозу розвитку подальших геодинамічних тенденцій, я можу назвати період, коли відбудеться останній політ літака в історії людства.
And I say this with full responsibility.
І кажу це з усією відповідальністю.
I'm not referring to a specific date, but rather a quarter within a given year, with an approximate margin of error of three months.
Мова не про конкретну дату, а про квартал певного року з похибкою приблизно в три місяці.
Two years ago, we publicly warned of growing turbulence.
Два роки тому ми відкрито попереджали про наростаючу турбулентність.
We knew what was truly happening, and what we are now witnessing is merely a consequence of these processes.
Ми знали, що відбувається насправді, і те, що ми спостерігаємо зараз, лише наслідок цих процесів.
Moreover, the situation will only continue to worsen with each passing year.
Навіть більше. З кожним роком ситуація лише погіршуватиметься.
If humanity takes decisive action, the time will come within the foreseeable future when neither airplanes nor helicopters will be able to lift off the ground.
Якщо людство не вживе рішучих заходів, у осяжному майбутньому настане момент, коли ні літаки, ні гелікоптери просто не зможуть підніматися в повітря. Все світове авіасполучення в його нинішньому вигляді припинить своє існування.
Global air travel as we know it today will cease to exist. However, there is an alternative.
Однак існує альтернатива.
In order to sustain air transportation, humanity will need to return to airship technology.
Для продовження повітряного сполучення людству доведеться повернутися до дирижаблів.
This method of flight will remain viable far longer under changing atmospheric conditions.
Ця технологія зможе бути застосована значно довше, в умовах атмосфери, яка змінюється.
If you recall our earlier forecasts and warnings, you will begin to grasp the true nature of the processes now unfolding.
Якщо ви згадаєте наші попередні прогнози і попередження, ви зрозумієте справжню природу процесів, що відбуваються зараз.
To help you better understand what is currently happening on the planet, let me briefly remind you of the essence of these processes.
Щоб ви краще уявляли, що саме відбувається нині на планеті, дозвольте мені нагадати, в чому полягає суть цих процесів.